Сюди хтось не може зайти і ліфт. Тут будуть пуфіки стояти, так як ми говорили, з них можна помилуватися.
Це буде якийсь заклад харчування.
Така буде якась специфіка, що сюди. Навпаки, сюди можна буде зайти.
І вже, наприклад, є моменти от окремих елементів, які ми зараз.
Там є жовтенька. Може, тоді ми А, оце все, що воно вже приклеїли,
Це так само, хоч ми і кладемо весь такий підготовлений, заливається розчином і перевертається, і обличчя є так. Він не буде мати звороту, так як він зараз є. Трошки акуратніше. Тому що навіть провівши рукою, то травмуватися, ну, казав, не дуже приємно. І нам довелося весь до асфальтопола, а до
Я теж подивилася зблизька.
Це то, що ми не врахували. І потім кожен більш квадрат, і вже той камінчик кожен окремо. Воно переділяється. Оцим способом, як правило, і вони робили цю мозаїку.
Собі на пам'ять.
Це оригінальна десь маєте?
Це скло, яке випікається при високій температурі. Робимо це методом.
Це ви здебільшого цим методом користуєтеся чи цим також?
Скажімо так, якщо є не
Минулого року, в жовтні місяці, ми мали тут зустріч з такого негативного характеру, бо була інформація, було повідомлення про те, що мозаїка, яка тут розміщена історичною, автором якої був пан Богдан Сойка, яка була за часів ще видавництва повноцінного тут монтована і називалася «Інформаційний простір», є демонтованою і знищеною. Після цього в нас тривали теж переговори, і сьогодні ми можемо вже представити, що ми маємо позитивний результат. Ви бачите, вже в цьому приміщенні почався монтаж заново відтворення мозаїки, яка була тут історично. І власник приміщення, ми залучили теж наших найкращих теж майстрів, які працюють і в Академії мистецтв, і мають теж досвід. Дехто з них навіть знав ще Богдана Сойку. І плануємо, що вже найближчим часом ми можемо громадськості представити за якихось певних пару місяців повноцінно відтворену мозаїку.
Ми погодилися взяти за цю роботу і, скажімо, були такі трохи здивовані навіть тим мистецьким виконанням, власне, самої мозаїки, оскільки думали, що вона виконана більш такими грубшими формами, а виявилося, що з мистецької точки зору вона, скажімо, несе в собі дуже таке складне виконання. Ми приступили вже десь орієнтовно, це півтора місяці.
Завдання, що мозаїку треба максимально точно відновити, так як вона була. Отож, ми перше, що зробили, це зробили 3D-сканування, запросили спеціальних людей, які цим займаються, щоб рисунок, скажімо так, на 100% відповідав тому, який був. Ну і взагалі намагаємося зробити, скажімо, майже не відходячи від оригіналу, але попасти в один-один, це, скажімо, воно майже неможливо, тому що вона зроблена, це така пряма кладка. В радянський час її застосовували таку, скажімо, якби піксельна, свого роду такий дивізіонізм, вона складалася з різних кольорових точок. Ми стараємося максимально відновити так, як це було. Намагаємось знайти автентичний матеріал, тобто так, як вона була викладена в той час з радянської смальти, ми зі всіх куточків світу, кажу, світу України, де це можливо, дістаємо її, максимально наближаємося до тої, яка була, щоб вона повністю відповідала, скажімо, тій, яка була, скажімо, зроблена Богданом Сойком. Колективу взяв якийсь певний свій елемент, скажімо, сонце, фігура, чи це, можливо, там куля, та? І, відповідно, були видруковані в натуральну величину картони, тобто, щоб співставити повністю як розмір, який був в оригіналі. І над цим розміром підбиралася кольорова палітра окремо по кожному з них, тому що, по суті, палітра вона є спільна, але є завжди оці елементи деякі, які відрізняються. І от можете побачити, наприклад, фрагмент руки. Тобто цей спосіб, який ми використовуємо в майстерні, це тільки виключно для того, щоб пришвидшити процес роботи, оскільки стіна, вона би трошки сповільнювала його. Але загальна суть залишається та сама прямого набору, накладається на планшетки, потім ми ці планшетки, як пазли, складаємо на стіні, стикуємо і ніяких швів видно не буде. Буде виглядати, що полотно суцільно викладене на стіні. Тобто це виключно тільки для того, щоб пришвидшити процес і зробити його, можливо, більш якісним.
Місце вирішили перенести, оскільки воно є набагато краще, воно має більше освітлення природнього, воно має більший огляд. Тут буде створена така зона, де можна буде присісти, подивитись, сфотографувати. Вільний доступ буде на протязі робочого дня для всіх людей. І, як ви бачите, зараз такі напевно, етап такий трохи початковий, але хлопців є багато заготовок. Я думаю, що ми те, що воно планувалося там півроку, рік часу, я думаю, ми спробуємо це десь швидше завершити. І, думаю, до цього часу завершиться і ремонт в приміщенні. Тобто можна буде сюди зайти, скажімо, вже в таке окультурене і приміщення, де буде пристосоване для цього. Команда по відновленню мозаїки дуже професійна. Я дякую хлопцям, які до цього долучилися, погодилися, тому що це дійсно складний, я вже тепер розумію, що наскільки це складний проект. По вартості можу сказати, що це надзвичайно дороге задоволення таку мозаїку Десь класти чи творити. Як вартість матеріалів дорога, так і вартість роботи дорога, оскільки це не звичайний майстер може робити, це тільки художник, який має досить великий досвід, вміння, знання.